Мгм.
Іван Павлович, це ваш автомобіль?
Що що?
Ваш автомобіль?
Ні.
Ваш. На підставі чого ви керуєте ним?
На підставі довіреності.
На підставі доручення, так?
Да.
Технічний паспорт на автомобіль, будь ласка, покажіть мені, що він дійсно
Немає його.
Ну, технічного паспорта в мене немає.
є вашим автомобілем. У вас немає взагалі при собі, так?
Технічного паспорта немає.
Немає, да.
На автомобіль технічного реєстраційні документи на транспорт.
Реєстраційні документи є.
Реєстраційні, будь ласка.
Він пред'являв три рази вам.
Я вам пред'явив три рази.
Камеру виключіть.
Шановний, ви покрутили і мені не показали. Потім покажіть мені, будь ласка, доручення на підставі, якщо це не ваш транспортний засіб, будь ласка, доручення, на підставі якого ви керуєте саме цим транспортним.
З якої радості ви мене остановили, ви мені скажіть?
Я вам повторюю, шановний, ще
Де докази?
Докази.
десятий раз. Я вам сказав, я вам, я,
Докази де? двісті п'ятдесят перша стаття.
Ви навіть не показали швидкість якась.
я вам, будь ласка, я вам повторю в тридцятий раз.
Та ви покажіть швидкість або покажіть якісь докази, нащо мені повторювати?
Я не буду виходити з машини.
Ви нас зупинили, правильно?
Я вам сказав, пройдіть зі мною, я вам покажу швидкість. До автомобіля, до службового, я покажу вам швидкість там, прилад зафіксований. Будь ласка.
Ви, мо- ви можете його.
Несіть сюди.
Ви, ви в цьому у автомобілі знімали швидкість, типа, да?
Як ви його, як ви його, як ви зняли, що це наша швидкість?
Що значить? Прилад зафіксований на торпеді.
На торпеді. Машина стоїть задом до цього руху. Інтересно, як це на торпеді?
Да, як це ви знімали, як машина стоїть в, так, в русі?
Шановний, ну ваша власна думка, це ви будете в суді висловлювати.
Я б на, я на твоєму місці зак- закрив би цей.
Я вам сказав свою власну думку, у вас своя.
Я з вами відмовляюсь розмовляти.
Спірна ситуація.
Я з вами відмовляюсь розмовляти.
Я вам кажу.
Яка спірна, ви докази не дали.
Визивайте старшого.
Телефон, дзвони, телефон довіри.
Зараз буде туди магнолія.
Визивайте. Визивайте.
Зупиняй двох водителів.
Визивайте. І визивайте на своє начальство. Я з вами відмовляюсь розмовляти.
Можеш подзвонити телефон довіри, сказати так і так, якийсь преступник.
М? Де?
Все, бачу, зупинили.
М? Так, не, не дуже.
Зупинили автомобіль.
М. Слухай, може позвонить Росту? Тут десь номер у нього.
Візьми телефон довіри, подзвони, скажи так і так.
На що тобі розпозвонив?
Ну давай. Київстар?
Ні, там цей.
А, це ж стандарт, конечно.
Да. нуль сорок чотири, чотириста вісімдесят три. А ці.
сорок чотири.
Візьми ці, які в них ці жетони.
Ну, тут записано.
Ну, то тобі ж треба сказати, який інспектор який.
Давай, номер я записав.
А?
Давай номер дальше.
нуль сорок чотири, чотириста вісімдесят три, сімдесят шістдесят чотири.
чотириста вісімдесят три.
сімдесят шістдесят чотири.
чотириста вісімдесят три, сімдесят.
шістдесят чотири. Це телефон довіри гаї Києва.
Так, який там жетон?
Оце ж. Е.
Блін, як я номер, не помниш? Де ми тут стоїмо?
Де стоїмо?
Проспект Бажана Миколи.
Ні, де ми стоїмо? Біля Аладдіна. Торговий центр Аладдін. Чи де це там?
Ну, блін.
двадцять, двадцять сім тридцять вісім, патрульний автомобіль. Без мига.
Не знімаю, виключаю. Не, не беруть трубки. О, работники.
Скажи, хай дасть телефон гаї.
Я скажу на патрульному патрулі. А ну давай внутрішню службу.
О, та ні.
Внутрішню службу безпеки. Вони ж тут були.
Все. Саме перше.
Це служба?
Да.
Да.
Розводять, нічого не показують. Общаються нагло, чуть не угрожають.
Ціну
Збий їх, бля, що вони хочуть? Що ми будемо стояти? Що вони там роблять?
Стоять. Стоять, ждуть щось там горя повно.
Поняв, прибор зафіксовано так, а, с- а знімав так.
Як це, я не понімаю. Машина стоїть задом і вони радіус. Так він же ж в автоматичному режимі працює.
Ні.
Ну, в ручному я имею в виду, без... Причому тут він...
Ну, в руках його носить, і каже, він в машині.
Ага.
Інспектор, що ми чекаємо?
Що?
Що ми чекаємо?
Зараз, почекайте.
То що ми чекаємо? Ви пока...
Я зараз розповім. Я вам зараз.
То показуйте, що там швидкість не цього.
Я зараз розповім, що
Ну то розповідайте, будь ласка. Інспектор, ми поїхали. Зупинили автомобіль, якоби.
Майже по правилам дорожнього руху.
Ні, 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 це їхній автомобіль.
О.
Їхній, бачиш, видно, що це їхній автомобіль.
О.
Їхній.
Їхній свідок. Одного свідка визвали підставного свого ж.
Номер автомобіля сімсот п'ятдесят два сорок дев'ять. АА.
І ще одного зупинили, мабуть, теж свого.
Закрий, конечно, очі.
Так,
Угу. Позупиняли свідків. Своїх.
Які за руку поздоровкаються.
За руку поздоровкалися. Хороші свідки. Хороші у вас свідки, ви так хорошо з ними здоровкаєтесь за руку.
Ви вважаєте, що ми з ними знайомі, так? Да?
Іменно за цим так. М. Камера зафіксувала їх.
Євгеній Павлович, так, якщо я не помиляюсь?
Так.
Ось людина, ви бачите, вперше її бачите, я так само вас вперше бачу. Будь ласка, Євгеній Павлович, згідно пункту двадцять чотири посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Причина зупинки.
Ви передаєте?
Е, згідно, я- згідно якого пункту?
Люд... Ще раз повторюю, даний
Причина.
Чому ви мене зупинили?
громадян, е, будь ласка, дайте я скажу, потім ви скажете.
Скажіть свідку, чого зупинили.
Хорошо.
Даний громадянин не має ніякого відношення і не знає, за яке порушення вас я зупинив. І я це не суттєво до даної ситуації. Він є понятим того, що в його присутності ви свідомо відмовляєтесь виконати вимогу перед пункту двадцять чотири статті сто двадцять шість передати документи.
Як це не суттєво?
Будь ласка, Євгеній Павлович, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Тепер хай свідком розкаже, чого зупинили.
Ви, ви скажіть, дайте, будь ласка, одну відповідь. Ви відмовляєтесь? Не передаєте?
Ні.
Так, ви все сказали?
Я запитую, переда-, передаєте?
Ви все сказали?
Все сказав.
Тепер вислухайте мене.
Я...
Не перебивайте, будь ласка. Добре? Шановний пане свідки, е, скажіть, будь ласка, ви скажіть при свідках, чому ви мене зупинили?
Так. Перевищення швидкості.
Де докази?
Я вам кажу, прилад зафіксований, пройдіть зі мною, я вам покажу його.
Хай свідком покажуть.
Принесіть, будь ласка, сюди, щоб при свідках ми разом всі
Як от що і свідка.
Я ще раз повторю вам, шановні, що прилад зафіксований.
побачили.
І хай свідками.
Будь ласка, пройдіть, я вам покажу його.
А як же фіксував?
Євгеній Павлович, відмовляєтесь, будь ласка, зафіксувати.
Згідно з е, статті КУАП двісті п'ятдесят один.
Я вас бачу, інституту там.
Чи... Пане,
Я вам не советую це все делать, тому що це все буде в суді.
е, вони хочуть сфальсифікувати, так? Вони просто так зупинили, сказали, що ми їхали швидкістю сто, тут був поток машин. Тепер вони хочуть сфальсифіку... ну, сфальсифікувати, так?
Ну що ти їм докажеш?
Ні, от іменно, що ми докажемо. Вам просто, ви про- можете навіть не йти за ними, ви просто можете відказатися, це ваше право. Ну діло в тому, що, розумієте,
Ну-ну. Пішли з свідками.